Мають бути одинакові цілі, одинакові інтереси.
І з одинаковими цілями, з одинаковими інтересами.
Так.
Шагаємо в одну ногу з коханим. Знайшла такого друга душі, зробила яскраві люблячі відверті стосунки протягом від зараз до одного місяця.
Був такий. <laughs> Колись.
Файне бажання.
А, ну да.
Уявляємо і пишемо, напишете сьогодні в телеграмі. А я пришлю пізніше подарунки і допоможу бажання ваше здійснити. І від піськи дракона той же гіпнотерапевт вас може позбавити, до речі.
Добре. На гіпнотерапію я би сходила.
Один-два сеанси. Та.
Але не одна, тому що, опять-таки, в мене будуть панічні атаки хіба з сестрою.
З сестрою, так?
Ну, мені треба, щоб людина була біля мене. Я не можу так.
А, біля вас, так.
Одна ні. Тому що я не знаю, що буде відбуватися, коли я буду в трансі.
Ну, та. Ну, ви молодець, що ви смілива і шукаєте, як ту енергію вгамувати і як з нею. У вас дуже багато тої енергії. Ну, то все сексуальна енергія. Бог вам, Всесвіт, Творець дає ту енергію, бажано її кудись спрямувати. Як у мене подруга, вибачте, вона надихає коханого, двох донечок народила, Саша Шульгіна, учасниця шоу «Холостяк». І ще й 250 тисяч дівчат за нею слідкують, вона для них проводить різні події.
О,
Ретрити, там все таке, знаєте, вона експерт по медитаціях.
я таке люблю. Я скоро йду на ханг.
На ханг?
Так, да.
Серйозно? Запрошуйте мене. У мене мрія на хангу навчитись грати.
Дуже люблю. Я її кожного дня слухаю.
І у мене друзі грають. Я вам, знаєте, куди запрошу перед гіпнотерапією?
Ой, це круто.
На музичну медитацію.
Я би сходила.
Трансову таку. Дуже потужна. Там не тільки ханг, там 20 різних музичних інструментів.
Тільки не втягніть мене ні в яку секту.
Та ні, то не секта, то цей. То секта успішних багатих людей, хто себе любить і про своє тіло турбується, і про свідомість, і про стан. Перед тим, як, ну, вибачте, хтось іде хворіє лікарям, а хтось краще сходити на медитацію, покращити свій стан, вібрації налаштувати, гіпнотерапевту там трохи грошей віддати і вирівняти свій стан, і все. І не йти потім до психіатра, вибачте.
Я согласна.
Погоджуєтесь?
Да.
Ви дуже мудра дівчина, можна обійняти вас таку яскраво.
Можна.
Бо в день треба 6 обійм для виживання, 12 для розвитку. І обійми у вас дуже гарні, прям не відпускав би вас. <laughs> Все.
Я боюсь сигаретами.
Ну нічого, все.
<laughs> Добре.
Було цікаво?
Так.
Та, три бажання пишіть, моя люба. Дякуємо. Адель, пока.